Артилерія – цей вид військ нині найбільш задіяний у бойових діях. Наші артилеристи стримують ворога і найгарячішій ділянці фронту неподалік Бахмута. Утім, щоб бачити, куди бити, потрібні очі, а очі нашої арти – це дрони. Українські аеророзвідники нині одні з найефективніших та професійних у світі. Вони на відстані бачать ворога та коригують вогонь. А ще щодня ризикують життям, бо саме ці підрозділи і їх позиції є одними з найбажаніших цілей для противника. Тож, як працюють очі артилерії, Костянтин Мельников продовжить.
На позиції аеророзвідників поблизу Бахмута добираємось вдосвіта під звуки ворожих обстрілів. Ці хлопці точно знають, тут противник пильно стежить за кожним рухом, намагається знайти слабкі місця в обороні міста та прорвати її. Потужно на цій ділянці фронту працюють і ворожі засоби радіоелектронної боротьби.
Ну, москалі бігають з пушками ребовськими, і вони просто якщо побачать наш коптер, вони його зразу збивають. А побачити коптер — це дуже легко на таких висотах.
Попри це, наші захисники не можуть дозволити собі не слідкувати за противником. Нині спостерігати докучає погода. На дворі холодно, часто дощить, падає мокрий сніг. Та дрон уже в небі. За кілька хвилин помічаємо рух на ворожих позиціях.
О, там один присів, бачиш, і він щось над, над цим стоїть. Можливо, якийсь міномет там. Чи хто його знає, чи може вони вниз.
Так, дивіться, куди вони заходять. Може, там якийсь бліндаж, може, якесь ще щось.
Так е, добре, я тоді за ними стежу.
Орієнтовно п'ять чоловік рухались в посадки. Це передається, ну, певним людям, тоді передається артилеристам.
За кілька годин роботи аеророзвідники помічають рух кількох ворожих груп по той бік лінії фронту. Усі дані передають далі командуванню. Згодом дізнаються, усе було немарно.
Як мінімум, ми сьогодні на, на, наробили штук п'ятнадцять контужених пі***ів. Так що ви красавчики. Красавчики, пацани, зачет.
А ще було знищено один ворожий міномет, а це ще не найвдаліший день. Іноді за допомогою аероспостереження можна виявити набагато дорожчу ворожу техніку та ліквідувати її. Також в зародку вдається завадити ворожим штурмам. Але така результативність має й свою ціну. Ворогу вдається глушити сигнал та знешкоджувати наші дрони. Повернути їх вдається вкрай рідко.
Цілий, цілесенький.
Ти коптер знайшов?
Да-да, наш.
Уперше цим аеророзвідникам вдалося знайти та повернути втрачений під час спостереження коптер. Утім, він понад добу пролежав на морозі і тепер потребує ремонту.
У нас зараз на цьому напрямку така статистика, що ну, Що ти, виходить, в день втрачаєш один борт. А один борт, якщо це взяти Mavic три, то це порядка ста тисяч гривень. Один Matrice триста і півтора мільйона гривень.
Це бійці вже іншої розвідувальної групи розповідають про статистику втрат техніки. Та це краще, аніж втрачати людське життя.
Дуже надзвичайно потрібні борти, вони тут як гарячі пиріжки, розхідники.
Тож нині бійці відкрили збір на нові дрони. Посприяти в купівлі нового трьохсотого «Матріса» закликають і небайдужих.
двісті метрів, але при певному
Номер рахунку, за яким можна це зробити та допомогти українським захисникам ще краще бачити та нищити ворога, зараз на ваших екранах.
дистанція польоту цього борта вісім кілометрів. Так само цей борт має нічну камеру тепловізійну, тобто ним можна проводити розвідку і вночі. Скупчення піхоти, якщо це якась певна велика кількість піхоти, або, наприклад, якась техніка, яка недавно там заїхала десь в капоніри, в неї гарячий двигун. Це все можна побачити за допомогою тепловізора на досить великій дистанції.
А якщо вдасться назбирати на новенький мегадрон Autel Dragonfish, який здатен перебувати у повітрі до двох годин, долати відстань до тридцяти кілометрів та переносити габаритні вантажі, наші армійці обіцяють, надсилатимуть окупантам такі новорічні подарунки, що гай гудітиме. До того ж, ця пташка в рази ефективніша в умовах, коли температура повітря на дворі нижче нуля. Вартість цього дрона коливається в межах п'яти мільйонів гривень. Утім, для українців немає нічого неможливого, певні бійці. Особливо, коли мета – вибити окупанта з рідної землі. Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.